Вправа 1290. Подай у кілограмах і запиши десятковим дробом. Ну що ж, почнемо. Для того, щоб правильно це зробити, подивимося, в чому у нас є маси. Тут є грами і кілограми. Нам треба грами подати в кілограмах. Пригадуємо, що 1 кілограм – це 1000 грам. Тоді, щоб знайти 1 грам, нам треба 1 кілограм поділити на 1000. Або це буде 1 тисячна від кілограма. Є? Ну що ж, будемо використовувати це співвідношення. У нас в першому завданні 150 грамів. Ну що ж, 152 грами це дорівнює. Таких частин тисячних будуть 152, то це буде 152 тисячні частини кілограма. І запишемо це в вигляді десяткового дробу. Це буде 0,152 тисячні кілограма. Є. Переходимо до другого завдання. Тут аналогічно 13 грам. Таких частин тисячних у нас буде 13. То ми пишемо, що це буде 13 тисячних. Записуємо кілограма. І це дорівнює тоді 0,13 тисячних кілограма. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо 5 грам. Ну що ж, таких тисячних частин кілограма у нас буде 5. То ми записуємо, що це буде 5 тисячних від кілограма. І це дорівнює, запишемо в вигляді десяткового дробу, це буде 0,5 тисячних кілограма. Є. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо 4017 грам. 4000 грам це буде 4 кілограми, то ми можемо записати, що це дорівнює 4 кілограми плюс 17 грам. І це дорівнює 4 кілограми плюс, а 17 грам це буде 17 тисячних частин кілограм. І це дорівнює. Давайте запишемо це у вигляді мішаного числа. Це буде 4,17 тисячних кілограм. Або в вигляді десяткового дробу це буде 4,17, 0,17, 17 тисячних кілограм. Є. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. Бачимо 5 кг 48 грам. То це буде дорівнювати 5 кг плюс, а 48 грам це буде 48 тисячних частин кілограма. І це дорівнює. Що ж, це можна записати у вигляді мішаного числа 5,48 кілограма. І це дорівнює. Запишемо у вигляді десяткового дробу. Це буде 5,048 або 48 тисячних, 5,48 кілограма. Є. Ну і останнє шосте. Бачимо 6 кг 7 грам. Ну, пишемо, що це дорівнює 1 кг плюс, а 7 грам це буде 7 таких тисячних частин кілограма. І це дорівнює. У вигляді мішаного числа це буде 1,7 кілограма. Або у вигляді десяткового дробу це буде 1,007, читається 1,7 кілограма. Ну що ж, ось таке завдання на використання десяткових дробів в одиницях маси. На цьому вправу завершено.